Мати рідна, я прийшла додому, королева. А тут такий сюрприз. Я в шоці. Сергій. Ей, що, не чуєш, що я прийшла навіть?
А?
Як добре, що маєш навушники.
Ти бачиш, та ти, ти казала, щоб я пік з маком.
Як ти з маком спік булочок? І з корицею бачу.
Ну, якось, якось по блатному ті штуки називаються, я просто не знаю як.
Я в шокі. А ну дай я попробую.
Будеш на вечір пробувати? Я думав, що ти не будеш пробувати.
Ні, я так кусочок роблю. Я їла ще тоді, як цей, більше нічого сильного.
Пробуй ті з тим. Ну, та тісто вийшло вже шикарне. Пробуй. А? І з кориці ті взагалі прикольні, такі м'ягесенькі, м'ягесенькі, смачні, смачні.
Ну, в шоці.
Ну. Я в шоці, що в мене вийшло. Я в духовку дивився, думаю, йо-моє, щось не так, по-любому щось не так.
Але смачно.
Прикольно? Віддала? Ти просто коли їхала, сказала, що я робив булки з цим і все. Знаєш, все готове.
Во.
Е? Завтра буду ще. А може Максим зранку буде їсти?
Дуже смачно.
Ну. Як тобі виступ, ти як то все?
У мене вистава, то мюзикл.
Так, мюзикл.
Що сказати? Дуже круто.
Добре?
Якщо в вашому місті буде цей франківський театр з мюзиклом «Гуцулка Ксенія», та або будь-який з якою виставою, обов'язково підіть.
М?
Це маса позитиву, ну і цікаво, і смішно, і 4 години йшла вистава, і то так непомітно тих 4 години пройшло, це було, ну не знаю, було дуже класно. Я отримала масу задоволення. Марічка, я ще раз безмежно вдячна, що була така можливість мені бути на тій виставі, приїхати на початок, не спізнитися. Ну це було дуже круто. Я там трохи виставила, далі в мене телефон розрядився, я знімала, але не могла виставити, бо світла не було.
Чи йо-моє. А, ти зараз виставиш?
І я зараз виставлю наступні ті всі. <clears throat> Це було дуже круто.
Ну, давай зараз мені розкажеш.
<clears throat> Я просто, не знаю, просто дуже задоволена. Я хоч приїхала вже замучена, бо то я рулила всю дорогу. Але мені дуже сподобалося. Я не є там дуже такий театральний критик, але для простого глядача, для мене, ну, це було дуже, ну, то просто це емоційно, це весело. Ми хохотали всю виставу, весь зал хохотав всю виставу, плескали. Це було так і дотепно, і такі гарні жарти.
А то, типу, комічний виступ чи?
Ну, там такі всі актори, то так смішно було, що ми просто ржали. Ти що, ти не дивився той кусок навіть, той кусок, то взагалі.
Та я уривок дивився, що ти б казала, то там хлопа того цілюють капець, я сам таку виставу хочу, ти ніфіга собі.
<laughs> Ні, треба дивитися на резервній сторінці, там, де я кинула 11 хвилин.
А, то я не бачив там.
То, там така ржака, що капець.
То я зараз якраз подивлюсь.
Ой, все.
Все, давай йди спати.
Ну, якось... Ні, я виставлю людям відео.